Привіт, Павло. Ми можемо довго людям розповідати про те, як ми полагаємо свою надію на Христа. Але Христа нам не обманути. Він той, хто дивиться на наше серце. І християнство не працює так, що ми призначили собі рятівника, всі за нього агітуємо і кажемо, в ньому наше спасіння, Бог через нього буде діяти. Христос робить таким чином, коли ми на нього покладаємо свою надію, схиляємо перед ним коліна і просимо: Боже, виведи нас з цієї ситуації, виведи, Боже, з тих обставин, поклади край цій війні. І тоді Бог шукає варіанти, через кого Він буде діяти. А коли ми призначаємо брехливу, лукаву людину і кажемо: Ісус, ми обрали, оця людина буде діяти в наших зацікавленостях, ти її використовуй, ми за неї молимось, Христос так не працює. Нема жодного прикладу в Біблії, коли е, був успіх, коли церква назначала когось і казала: ось ця людина, вона, Боже, виведе нас, оця наша надія, він буде робити так, як тобі треба. Так не працює. Ісус приходить, обирає і робить через того, через кого Він вважає робити свою справу.